Так, всім привіт. Сьогодні будемо розповідати, як ми тримали білих уток. Ну, бройлерних їх ще називають, хто як називає. Брали ми їх на базарі. Брали в кількості 20 штук десь. Получається, ми їх брали по 50 гривень за штуку, підрощених уже. З'їли вони в нас стартових 3 мішка по 25 кг по 540 гривень за мішок. Плюс вони з'їли один мішок фініша, 940 гривень за мішок. Зерна з'їли вони у нас 140 кг. Получається, що ми продали 20 штук. Десь в середньому в тушки було 3200, 2800 уже продавали ми їх по 160 гривень за кілограм. На 9600 ми продали 20 штук. Ну, там пару штук ми додому оставили, але я їх все одно вписав. Так, якщо посчитати, треба все вписувати. Получається, ми. А затратили ми на це, якщо все посчитати, затратили ми на них 4600. От чистим прибыли получилось у нас 5000 з 20 уток. Не знаю, багато це чи мало, пишіть в коментарі, хто як держав уток. В принципі, вони без проблем. Ні одне не здохло, не заболіло. Ні, було одне трохи кульгало щось на ногу, ну це, мабуть, просто може придавили його, чи я не знаю. А так, води, проблема з водою. Вони, виходить, в нас спочатку були в літній кухні, я держав їх, поки вони маленькі, потім перевіз їх в сарай, там було літній вигул, і оце, виходить, де в них вода була в коритах, там постійно болото. Я туди пісок привозив був, підсипав пісок, бо це невозможно, там, ну, прям болото одне. Їм би якби якийсь ставочок, щоб вони купались, люблять вони дуже воду. А так, в принципі, як то кажуть, не кричали, нічого, вони тихенько їсти. Головне, щоб було сюди в них їсти, повні кормушки. І водичка, дуже багато води. В принципі, це ми держали 20 штук, можна попробувати взяти 100. 5, якщо ми 5 тисяч заробили на 20 штуках, то получается. А, кстати, ми їх, получается, почали різати в 2 місяці, даже трохи раніше, 50, 55 днів, по-моєму, почали різати. То погано було патрать, оставалися пищики. А я замітив, саме нормально було, це коли їм було 2 місяці, вже і неділя, десь отак. Тоді прям хорошо вони патрались, вищупались. Ну, звісно, це не бройлер, бройлера намного легше патрать, чим утку. Ну, а мені, допустим, більше нравится м'ясо утки, чим бройлера. Запікали ми їх. Що ми там ще їх? Ну, не коптили. Якби ще закоптити уточку, теж було, мабуть, вкусно.
Короче, будем пробовать. Ну, сейчас пока не, а весною возьмем 100 штук і покажем вам відео, як їх держать, нюанси якісь, може, якщо будуть. Все, всім пока-пока. Ставте лайки.